8 жовтня церква згадує сьогодні пам'ять преподобної Єфросинії. Коли дівчині було 12 років, померла її матір. Пафнутій сам виховував дочку, а вона своїм розумом і знанням Святого Письма дивувала всіх, хто її знав. Відома річ, де батьки святі, там і діти будуть такими. Коли Єфросинії виповнилося 18 років, батько заручив її з одним дуже чесним юнаком. Однак дівиця вже тривалий час виношувала думку покинути цей світ і у святій чистоті жити для Ісуса. Однак вона боялася, щоб не спротивитися цьому батьку, бо не хотіла його непокоїти і завдати йому болю. Однак після розмов з досвідченими монахами Єфросинія вирішила, що ліпше тут перенести коротку розлуку, натомість у небі тішитися великою нагородою, і тому вирішила йти за голосом свого покликання. Коли батько на кілька днів поїхав до одного монастиря, тоді Єфросинія, приготувавши себе довгою молитвою, зодяглася в чоловічий одяг і пішла до одного монастиря, де назвалася Ізмарагдом, і стала проситися до монастиря. Ігумен задовільнив її прохання, бо не знав, що це дівиця. Прийняв її в монастир і віддав під опіку одному старенькому монахові Агапітові. Так монах Ізмагард почав життя, посвячене Богу, і вже невдовзі братія стала дивуватися з його строгого життя і пізнала, що це юнак, який обійшов чесноти старих літами затворників, вибраний Богом. Ігумен дозволив йому жити на самоті. Так що Ізмарагд, а властиво Єфросинія, з ніким, крім старця Агапіта, не сходилась. Тим часом батько, переживаючи велику журбу і біль, усюди шукав свою Єфросинію і не знав, що сталося з його дочкою. Він роздав майно монастирям і просив, щоб усі благали Господа Бога, аби дозволив йому дізнатися, де його дитина, чи живе вона, чи, може, впала жертвою якогось злочина. Сам їздив по монастирях і цілими днями перебував на молитві, не втрачаючи надії на Боже милосердя.
Одного разу приїхав він до того монастиря, де проживала свята Єфросинія, і розповів ігуменові про свою велику журбу. Ігумен сказав йому, що тут в монастирі є святий, молодий літами та досвідчений чеснотами монах Ізмарагд, і повів Пафнутія до нього, щоб спільно помолилися, і щоб батько знайшов утіху в словах святого затворника. Преподобна Єфросинія, побачивши батька, заслонила каптуром своє лице, а було воно так висушене сльозами і постами, що Пафнутій все одно не впізнав би її. Після спільної молитви Ізмарагд утішив Пафнутія, що Бог, напевно, не залишить його доньки, що його втішить і з'єднає їх на вічну радість у небі. І Пафнутій відійшов з великою відрадою в серці. Минуло 38 років. Старенький Пафнутій часто навідувався до того монастиря, і одного разу йому сказали, що монах Ізмарагд умирає. Пафнутій поспішив до його келії, а вмираючи, попросив його, щоб він 3 дні залишався біля нього. І так вони молилися разом, а сили Ізмарагда все слабшали і згасали. Коли ж смерть ось-ось мала до нього прийти, він промовив до Пафнутія: «Як Господь Бог по багатьох роках дозволив патріарху Якову побачити свого сина Йосифа, так і ти, батько, утішся, я Єфросинія, дочка твоя». Це були останні слова святої Діви. Скрикнув старець і з плачем припав до ніг святої. Збіглися монахи і стали славословити Господа, який так дивний є у святих своїх, лиш тепер засяяли повним блиском усі чесноти преподобної Єфросинії.